Те, чого вони намагаються досягти зараз, це те, що вони хотіли досягти двадцять другого — двадцять третього року тоді взимку. Ці всі удари з десятого жовтня двадцять другого року там, по дев'яте березня двадцять третього року. Просто вони переоцінили свої можливості і недооцінили можливості нашої на той час протиповітряної оборони. А от, але тоді шкоди було завдано немало. Були зроблені відповідні висновки. Ну, ну, запитують, а чому вони от взимку цього не робили? Тому що взимку були інші пріоритети.
Так, запитують.
Якщо згадати, вони концентрувались на нанесенні ударів по оборонно-промисловим підприємствам. Запас ракет і дронів у них не безмежний, тому якби так чи інакше якась пріоритизація є. А далі, очевидно, спрацював такий підхід, що потрібно після того, як вони вважали, що достатньо добре завдали ударів по підприємствам О П К, треба збити роботу цих підприємств. Коли немає електроенергії, то, власне кажучи, крупне підприємство не зможе функціонувати. Це, це мале підприємство зможе, генератор поставили, йому там а, якихось там кілька десятків кіловат вистачить. А для крупного оборонного підприємства, з, там, де є конвейер особливо, там так не вийде. І тому звідси відбулася переорієнтація, от, і зміна тактики в чому полягала? Якщо раніше в основному летіли дрони і плюс крилаті ракети, так, дозвукові, то так чи інакше це те, що збивається. З тим чи іншим коефіцієнтом. От, десь там, я пам'ятаю, що е, так чи інакше десь е, починали в жовтні, коли збивати ці перші е, дронові атаки, в основному і крилаті ракети, то там десь коефіцієнт знищення був п'ятдесят три відсотки, тобто, грубо кажучи, майже половина долітала до цілей. А потім воно зросло і було десь і сімдесят три відсотки, і вискакувало іноді там і під дев'яносто відсотків, по мірі того, як з'являлися додаткові засоби П П О. Зараз вони застосували тактику, яка, в принципі, була прогнозована, от, ну, але, як завжди, те очікувано, воно буває неочікувано.
Не хочеться вірити.
Тобто, ну, так, так.
Очікується, але...
От. І якби в цьому плані що? Спочатку пішли дрони, великий обсяг, які якби виснажили систему П П О. Потім пішли крилаті ракети, от, які теж е, значною мірою збивалися. А потім балістика, яка якби, і причому це на останньому етапі все, по суті, синхронізувалось. Ну і балістичні удари балістичною ракетою, якби і боєголовка більш потужна, це не те, що там в дрона, грубо кажучи, п'ятдесят кілограмів, от, а балістика несе пів тони, наприклад. Якщо не керована Х двадцять два, то і взагалі майже тона. Тобто руйнівний ефект значно більший. Навіть там, де Були там інженерні засоби зроблені для захисту тих чи інших об'єктів, ну, як правило, це підстанції стосувалось, вони прямого удару не витримають такого. Дрон так, може бути витриманий удар, а якщо півтони боєголовка прилетить, то <laughs> це не захистить. І тому звідси якби ми спостерігаємо ось цю картину ураження, але зверніть увагу, об'єднана енергосистема продовжує працювати саме як енергосистема. Так, я не хочу там применшувати проблем, які виникнуть навіть влітку на піку літнього споживання, коли народ включить кондиціонери і <laughs> так далі.
Кондиціонери і холодильник.
От, ми зараз вже там змушені імпортувати додаткові обсяги електроенергії, брати аварійну допомогу з тим, щоб тримати енергосистему в функціональному режимі. Тому якби в цьому контексті, звичайно, що ситуація, вона найбільш виглядає загрозливою, і з урахуванням того, що за півроку, там, умовно кажучи, до наступного зимового сезону, якби виправити становище, ну, можна лише частково. І то далеко від, ну, там, не те, що повною мірою, а потрібно кардинально міняти підходи до подальшого розвитку енергетики. Але знову ж таки, домогтися якогось швидкого ефекту протягом місяців це неможливо. На це Ну, можливо, те, що <laughs> так, зима буде по календарю.
А що можливо? Бо зима по календарю буде.
Будемо сподіватися, що вона теж буде теплою. От, ну, принаймні, такою холодною. От, три останніх зими були теплими, так чи інакше. Це, до речі, один з чинників, чому в Росії ображаються на генерала Мороза, який три роки підряд не був союзником Росії. От. Тому в цьому плані, звісно, що особлива загроза дійсно для крупних міст, таких як Харків, де знищена саме система подачі тепла. Тому що це один бік справи, коли немає електроенергії взимку, ну, темно. Інша справа, коли немає і тепла. Якраз ТЕЦ, теплоцентралі, продукують передусім тепло. І ці речі, які робить Росія, вона робить цілком свідомо. Я би сказав так, вони повторюють е, американську стратегію часів дев'яносто першого року, часів першої операції «Буря в пустелі», коли американці нищили енергетичну інфраструктуру Іраку, ну, включаючи там і паливну, і нафтопереробку, і електроенергетику, себто повністю все зачищалося. Ну, і це відповідає, в принципі, класичній стратегії ведення сучасної війни.
І от зараз, якраз коли ми дивимося на такі міста, як Харків, Одеса, де вони б'ють по енергетичній інфраструктурі з тим, щоб домогтися не тільки там темряви, але й холоду на наступну зиму, то, в принципі, це ті задачі, які вони ставили ще двадцять другого — двадцять третього року, сподіваючись, що коли вдасться знищити українську енергосистему, то якби буде і темрява, і холод, сценарій холодомору, я умовно його назвав. Зараз вони все це повторюють. Тоді, мовляв, не вийшло, ну так зробимо зараз. І тепер вже це робиться, ну, якби застосуванням все більш, ну, таких варварських методів, коли здійснюються, здійснюються невибіркові обстріли, тим більше з урахуванням близького розташування Харкова до кордону з Росією, запускаються ракети, перероблені під наземні цілі з комплексів зенітно-ракетних С триста, і практично перехопити їх такої можливості немає. От, створюється атмосфера такого не просто вже енергетичного, там, примари енергетичної там, холоду і темряви, але і просто такого ракетного терору. Тобто в чомусь це нагадує те, що росіяни робили в шістнадцятому році в сирійському Алеппо, от, з тим, щоб змусити, ну, по суті, це робиться ставка на те, щоб зламати моральний дух українського суспільства. Ну, от через такі міста-мільйонники, які завжди займали чільне місце в Україні з точки зору їхнього, там, скажімо, функціоналу, як Харків, як промисловий центр України, Одеса, портове місто і так далі. Тобто через такі міста, от якраз вони вважають, що можна домогтися деморалізації українського суспільства в цілому. І, відповідно, так би мовити, вони спостерігають за реакцією наших західних партнерів.